Досі не отримали преміальні за позаминулий сезон, а останню зарплатню лише шістдесят відсотків їм дали у серпні. Тож спортсмени погрожують не вийти на лід у найближчих матчах. Піке «Сокола» вивчав Дмитро Євчун.
Перша ластівка, а точніше «Sokol», котрий покинув команду Костянтин Касянчук. Кращий бомбардир киян поїхав шукати ліпшого життя до Росії у клуб континентальної хокейної ліги «Челябінський трактор». Цілком ймовірно, що за лідером потягнуться й інші гравці.
До Нового года просто, если ситуация будет э, продолжаться такая, то многие ребята, наверное, поедут на заработки.
Під питанням виступи «Сокола» у чемпіонаті Білорусі, адже зараз клуб живе у борг. Боротьба за континентальний кубок проти європейських команд киянам теж не по кишені. Натомість за відмову від участі у турнірі клуб та Національну федерацію hockey штрафують на суму двісті тисяч євро. Київський «Sokol» немов лакмусовий папірець. Фінансові проблеми клубу позначаться на виступах національної збірної, адже кістяк команди складають гравці «Сокола». Це означає, що повернення українців до еліти світового hockey перетворюється на нездійсненну місію. Щоб вирішити цю проблему, потрібен діалог, а достукатися до керівництва гравці не можуть. Приміром, капітан Сергій Klimentyev за два роки виступів у «Соколі» його власника жодного разу не бачив. Наразі хокеїсти передусім хочуть, щоб їх почули. Вони розуміють, радикальні дії призведуть до непоправних наслідків.
Если мы до этого доведем, то команду не будет. Понимаете, мы хотим сохранить команду. Понимаете, это уже будет, это самый последний шаг, который уже можно будет предпринять, это идти в суд и решать это дело в суде.
Кажуть, у команд зі славним минулим завжди є майбутнє. Якщо так, «Sokol» у безпеці. Саме кияни у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому створили гучну сенсацію. Виграли бронзові нагороди чемпіонату Радянського Союзу. Дмитро Євчин, Сергій Коваль, новини телеканал «Інтер».